Друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Щиро вітаю всіх на каналі у Володі. Це відео, друзі, також буде про крем-мед, але стосуватися воно буде, це відео, безпосередньо кольору крем-меду та скільки його треба колотити. Ну, мішати, колотити, там, не знаю. Тому що запитань є безліч, але, друзі, дивіться, ви, мабуть, неуважно слухали мої попередні відео е, на рахунок, скільки потрібно перемішати. Значить, дивіться, е, почнемо, е, спершу почнемо е, з кольору. Я взагалі не знаю і не розумію, е, хто сказав, що колір крем-меду повинен бути білий. Ну, от хто сказав, що колір крем-меду повинен бути білий? Перед тим, як таке казати, там, чи самому собі там доказувати, що от колір крем-меду повинен бути білий, е, друзі, ви повинні розуміти перше і саме головне, що колір крем-меду в кожного меда буде різний. Від білого до кофейного, там такого е- світло, я навіть не знаю, чи не, не жовтуватий, ні, а такий, типу, світло-коричневий, якийсь такий от. О. Е, чому? Кожен мед має іншу структуру, інші властивості. В одному медові більше глюкози, в іншому медові більше сахарози, ну і так далі. Я, ми зараз не будемо проводити уроки там хімії там безпосередньо. Е, це я вам так в двох словах, друзі, щоб відео не вийшло на кілометр. От, е, припустимо, ріпак, так, згоден. Креммед буде з нього білий. З ріпака креммед буде білий. Е, взять соняшник, соняшника креммед білий не буде. Е, чому я вам зараз так кажу? Тому що от є людина колоти там, Володя, в мене вже пішли дванадцять сутки, воно його перемішує, вроді би в людини і кремовалка є, да, там, хай вона саморобна, але вона кремовалка, вона свою функцію виконує. О. Каже, пішли дванадцять сутки, але нічого не вихо-, нічого не виходить. Друзі, нічого вже не вийде. Якщо на дванадцять сутки, там тринадцять, ви берете і відчуваєте на смак кристали, або навіть ви берете його і відчуваєте на смак, що він не такий гладенький, як згущене молоко, значить все. Друзі, то вже потрібно виключати кремовалку. Так, ви його, щоб не викидати, ну, зрозуміло, ви втратили свій час, ви втратили свій мед. Ну, то ви його, щоб не викидати, ви його можете просто Потім на весну чи віддати бджолам скормити, чи там сироп потім додати. Ну, то вже ваша справа, що ви з ним зробите, але варіантів є безліч. Також ви його можете лишити на закваску, на наступну порцію. Але вже якщо пішли дванадцять сутки, ну, друзі, щось там вже у вас пішло не так. О. Тепер почнемо. Це я вам в двох словах, друзі, про те, що якого кольору, що от хто сказав, що повинен бути. Ні, не повинен бути білий. Кожен мед має свої властивості, кожен мед буде іншого кольору. І не потрібно його колотити десять, п'ятнадцять, двадцять суток, щоб от він став білий. <laughs> Ви цього не доб'єтесь, друзі. І тепер наступне, скільки днів. Я вже в попередніх відео говорив. Значить, друзі, крем-мед також залежить від, ну, багато властивостей, від температури, від того, яка зернистость в медові, від частоти е, перемішування та частоти відпочинку. Ну, це я вам такі декілька факторів е, назвав. І тому, е, чому от навіть зайдіть в будь-який ролик, там, чи десь там любу почитайте, там, я не знаю, інструкцію. Всюди буде написано від чотирьох суток до десяти, там, вісьми, семи. Я вам чому сказав, що від чотирьох до десяти. О. Це стільки буде готуватися ваш крем-мед. Таке, щоб там, ну, я чув, в мене особисто такого не було. Я чув, що там от було у когось відео, що так і так, а що робити, от в мене крем-мед зготувався там за три дні. Так може бути. Може бути, навіть не сперечається, тому що, друзі, е, також, якщо було прохолодніше, значить він закристалізувався і кристали виростають швидше. Ось вам вся відповідь. Так що, друзі, не переживайте, не забивайте собі голову всілякою маячнею. Не, не потрібно там, як кажуть, любим способом добитися, щоб крем-мед був білого кольору. Ні, не потрібно. І час перемішування від чотирьох до десяти суток. Дякую ще раз, друзі, всім, що дивитесь мої відео. Ставимо палець вверх або палець вниз. Підписуємося на мій канал, коментуємо мої відео. Далі буде ще цікавіше. Все повністю покажу про крем-мед. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. Ще раз, друзі, слава Україні! Героям слава!